Всім привіт, вітаю на каналі Koloryt Motors. Звати мене Василь і знаходимось ми на Луцькому авторинку. Ви не повірите, сьогодні понеділок. Отак виглядає авторинок в Луцьку. Одна з площадок авторинку в понеділок. Автомобілів дуже багато. Ми сьогодні проїздом спеціально заїхали показати вам, скільки автомобілів знаходиться на авторинку в Луцьку по будніх днях. Можна сміло приїжджати, також вибір дуже великий, як бачите. Ось тому, кого цікавить, приїжджайте, до нас ви можете звертатися. Ми сьогодні проведемо традиційно огляди на автомобілі, що продаються. Нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний підбір на авторинку або разову перевірку автомобіля. Орієнтовний список міст зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче мій номер телефону. Звертайтесь, проконсультую, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати автомобілі в оголошеннях по Україні та перевіряти їх. Кого цікавить підбір автомобіля під ключ, також звертайтесь, обговоримо про умови та терміни пошуку вашого автомобіля. Просимо підтримати наш канал вподобайками чи коментарями. Підписуйтесь, активовуйте дзвінок, щоб не пропускати оновлень та бути в курсі всіх подій разом. Гарного вам перегляду! Volkswagen Caddy 8-го року в рідній фарбі, Німеччина. Свіжо пригнана 7 місць, 1,9 дизель, 250 пробігу, 8900 ціна і контакти ось тут. Так, лайфова комплектація в оригіналі, кондиціонер присутній, підігріви сидінь, бачу, є. Більше інформації уточнюйте. Renault Kangoo. Так, Kangoo 10-го року, 1,5 дизель, 266 пробігу, 7650 ціна, контакти присутні. Це у нас оригінальний пасажир. Так, кого цікавить, телефонуйте до власника. Форкоп в наявності. Так, нам повезло в одному місці. Знайшли три бусики. Перший транспортер. Зараз дуже мало транспортерів, переважно трафіків і аварики. Покажемо транспортера. 15 рік, 2,0 дизель 103 кВт, 16 900 ціна. Контакт ось тут так нерозбірливо видно: 066 12 20 419. Оригінальний пасажир, довга база, 9 місць, 217 пробігу.
Заглянемо трошки по салону. Сидіння всі є. Довга база. Так, позаду кляпа, парктроніки є. Наступний Renault Trafic в звичайній базі. 16 рік, 1,6 дизель, 171 тисяча пробігу, 8 плюс 1 пасажир, 14 700 ціна, контакти ось тут є. Так, по салону тут затемнено не видно. Парктроніки є. Так, йдемо далі. Трафік в довгій базі. Так, що тут пишуть? 18 рік. Пасажир 9 місць, свіжо пригнаний, 230 пробігу, в рідній фарбі 18300, контактні дані 068 чи 066, 066, мабуть. Ну, 6 або 8 пробуйте. 12, 20, 413. Важко видно, дуже, дуже затемнена машинка. Розпашонка, парктроніки, форкоп. Volkswagen Caddy в Максі базі. Оригінальний пасажир. 18 рік, 2.0 дизель, 226 пробігу, 7 місць, автоматична коробка, 18 тисяч ціна і контакти ось тут присутні. Так, салон шкіряний. Клімат-контроль присутній.
Всі сидіння на місці. Парктроніки також є. Рідко зустрічаються такі автомобілі, кого цікавить, телефонуйте. Сонце дуже заважає. Ось так. Citroen Berlingo. Berlingo 16-го року, 1,6 дизель, 277 пробігу, 10 800 ціна і тут контакти до власника. Так, зараз заглянемо по салону. Так, там я вже не пройду. Так, покажу з цієї сторони і з іншої. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Renault Kangoo. 11 рік, 1,5 дизель, 240 пробігу, 7950 ціна. Ось тут контакти до власника. Свіжо пригнана машинка. Кого цікавить, телефонуйте. Opel Vivaro, темно-сірий колір, так, довга база. З вигляду дубль кабіна, 1,6 дизель, 15 рік, 6-ступенева коробка, 238 пробігу, контакт присутній. На жаль, ціну потрібно уточнити, але варіант цікавий, рідко трапляється дубль кабіни на оригінальних дисках. Так, по салону дивимось. Раз. Так, шторки є. Кабіна оригінальна. Оригінальний вантажопасажир, позаду розпашонка, парктроніки, форкоп. Цікавий досить варіант. Ford Tourneo Connect. 14 рік, 7 місць, 1,6 дизель, 248 пробігу. Отут контакти до власника. Клімат-контроль, мультикермо. Форкоп, парктроніки є. Так, Volkswagen Caddy в гарному кольорі. 10 рік, 1,6 дизель, 270 пробігу, 9350 ціна. Контакти бачимо є. <clears throat> Дивимось по салону. Більше інформації уточнюйте власника. А ми йдемо далі. Є фаркоп. Renault Kangoo. Так, Kangoo 14 рік, 1,5 дизель, механіка, 11500 ціна, 183 пробігу, не фарбована. Контакти ось тут вверху 050 36 08 914. <clears throat> Так, по салону чистенький такий охайний. Попрацювали хлопці. Так. Більше інформації уточнюйте. Volkswagen Caddy в Максі базі. Так, ще з цього боку покажу. 11 рік, 1,6 дизель, 216 пробігу, 10750 ціна, контакти ось тут присутні. Так, парктроніки також є. Більше інформації уточнюйте. Renault Kangoo в пасажирі. Так, 7800 ціна, 10 рік, 1,5 дизель, 268 пробігу. Отут контакти до власника, є кондиціонер, навігація, оригінальний пасажир. Так, все в оригіналі бачу. Так, форкоп присутній. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Volkswagen Caddy. Caddy 12-го року, 1,6 дизель, 202 пробігу, 9 тисяч ціна. Тут є всі контакти, гарно видно. Він вантажний. В звичайній базі. Так, форкоп, парктроніки є. Renault Kangoo. Так, Kangoo 9-го року, 1,5 дизель, 237 пробігу, 7500 ціна, контакти ось тут присутні. Так, є.
Так, тут царапинка, потрібно піддути.